Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Секрети в решітці». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Чен Джей Юань, який знімався ще у таких дорамах, як «Золота шпилька», «12 легенд». Також в дорамі знімалася Райн Боу, яка відома ще за дорамою «Проект 17. Атакуючий удар». Молодий хлопець Сіюе вважається в своєму районі справжнім генієм. У його голові постійно формуються нові ідеї, як заробити гроші, облаштувати життя та познайомитися з новими друзями. Його сусідкою і за сумісництвом дівчиною-попелюшкою чарівна Сянь. Чомусь вона шалено уперта та ніколи не погоджується на грандіозні пригоди, але дуже скоро доля подарує їй друге дихання і неймовірні емоції. Головне – скористатися шансом. Перше знайомство сусідів пройшло зі скандалом, після чого вони терпіти один одного не могли. Але зараз все кардинально змінюється. Сянь закохується в хлопця, але навіть ставши однокласниками і зблизившись, навіть через стільки років Джоу Сіюе залишається байдужим до простушки Сянь. Але дівчина не готова відмовитися від свого першого кохання. Як буде розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Виявляється, я дуже сильно тебе люблю». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Лінь Янцзюнь, який знімався ще у дорамі «Кохання з першого погляду». Головну жіночу роль в дорамі зіграла Вань Пень, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Зустріти тебе», «Перший роман». Сан Уянь закінчує коледж та мріє стати телеведучою, а поки що вона працює асистентом на радіостанції. Дівчина весела, яскрава і їй подобається таємничий автор пісень під псевдонімом Ідзинь. Вона випадково знайомиться з Сунь Янцінем і з першого погляду закохується в нього. Хлопець слабозорий і в нього замкнутий і стриманий характер, що пов'язано з минулим його сім'ї. Пізніше дівчина розуміє, що він і є Ідзинь. У них починається бурхливий роман, але чим ближче вони пізнають один одного, тим складнішими стають їх відносини. Через непорозуміння пара розлучається. Через 3 роки їх шляхи знову перетинаються, та чи зможуть старі почуття спалахнути знову? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами.
Остання дорама називається «Ти моя слава». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ян Ян, який знімався ще у таких дорамах, як «Разом», «Переродження». Також в дорамі знімалася Дільраба, яка відома ще за такими дорамами, як «Подорож Чанге», «Розширена настройка любові». Цяо Цінь закохалася в Юйту ще в старшій школі, але хлопець залишився байдужим до її почуттів. Пару раз заговоривши з юнаком про любов, так і не отримавши відповіді, школярка відкинула свої спроби завоювати коханого і зосередилася на навчанні. Тоді вона ще не знала, що доля підготувала їй роль великої актриси і шалено красивої жінки. Отримавши пропозицію стати обличчям відомого бренду комп'ютерних ігор, зірка не могла відмовитися. Правда, вона нічого не тямила в геймерстві, що могло зараз стати перешкодою на шляху до успіху. Дівчина швидко знаходить тренера. Волею випадку їм виявився її перше кохання. Можливо, колишні почуття ще не згасли, і на цей раз юнак підкориться чарам Чао. Але як буде далі розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами.